До Великодня митці Херсонщини готуються заздалегідь. Біля обласного центру народної творчості презентували мистецький проект «Велику писанку», яку художники назвали «Берегиня Таврійського краю». Над головним символом величного християнського свята працювали керівник зразкової студії декоративного розпису «Сиваський віночок» Марія Гусак та Володимир Гончаренко.
Писанку я хотіла написати, показати співочий наш Херсонський край, показати, яка любов у нас на Херсонщині, що ми мирні люди, що ми любимо свій край, що він у нас квітучий, багатий, що наша земля і наш народ міцний. І ми виразили свою любов у цій роботі, писали, просили Господа благословіння, щоб він благословив нас. Кожний раз приступали з молитвою до цієї писанки.
Писанку підготували для участі у четвертому всеукраїнському фестивалі писанок. Цьогорічною тематикою заходу став образ богині-берегині, богині добра і захисту людини. Свою роботу автори віддають із позитивним настроєм, мріють не лише гідно представити Херсонщину, а й здобути перемогу.
Писанка – це не проста робота, це сакральна річ, така магічна, відповідальна. І тому ми підходили відповідально, перш за все, просто як виконавці писанки, але і ми розуміли ту відповідальність, що в даному випадку ми відповідаємо за всю Херсонщину, тому що завдання було писанці показати наш край, і я маю надію, там буде конкурс, може і все-таки і перше місце взяти.
На презентацію великоднього мистецького проекту завітали голова обласної державної адміністрації Андрій Путілов та перший заступник голови облдержадміністрації Валентина Січова.
Впечатление одно, допустим, я с удовольствием бы поставили ее на входе в облдержадминистрацию. К нам часто приезжают э, послы зарубежных держав, гости, и как бы это бы прекрасно бы, эта писанка украшала бы областную державную администрацию. Я уверен, она настолько красивая, должна занять первое, первое место в Киеве.
Підтримку у створенні великоднього витвору мистецтва надали меценати.
Данный проект, он интересен, потому что он уникален. Вот, поэтому, как только к нам обратились, мы сразу же э, поняли для себя, что хотим поддержать данную идею. И я думаю, что сегодня жители Херсонщины увидели такое прекрасное, как я говорю, произведение искусства.
Після заходу писанку з Херсонщини відправили до Києва, де традиційно проводиться Великодній фестиваль.